Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення. А дивимося, які руни сьогодні матимуть вплив на перебіг подій у вашому сьогоденні. Які руни і що вони означають, все вам розповім. Так, <laughs> ну, досить цікаве поєднання рун у нас сьогодні вийшло. Руна Беркана та руна Тейваз. Подивіться, жіноче та чоловіче начало, а між ними руйнування. Але нам так навіть на краще, тому що і руна Беркана, і руна чоловіча Тейваз, вони в перевернутому положенні. Тобто тут існує дисбаланс між цими енергіями. Можливо, в стосунках чоловіка та жінки немає гармонії. Так от, руна Хагалас вирівнює цю ситуацію, руйнує ось це неправильний потік енергії між чоловіком та жінкою, між чоловічим та жіночим началом. І ми відразу робимо корекцію вам. Подивіться, руна Хагалас робить цю корекцію. І ви встаєте в гармонійний стан, приходите. Подивіться, як цікаво, ми не просто дивимося на те, як будуть перебігати події сьогоднішнього дня. Ми їх ще й коригуємо. І дякуючи руні Хагалас, досить складній руні, ми змогли виправити ось таку ситуацію. І ви відчуєте сьогодні, ну, в своєму житті зміни на краще саме в стосунках між чоловіком та жінкою, в стосунках, ну, в своїй енергії, яка у вас, можливо, неправильно зараз циркулює, чоловіча і жіноча в дисбалансі перебуває. Так, сьогодні у вас, можливо, будуть якісь витрати, ви понесете. Руна Феху про це заявляє. Можливо, ви сподівались на надходження коштів, але вони сьогодні не надійдуть. Ну, ось так. Але поряд руна Соулу, і вона з вас запевняє, що якщо не сьогодні, а можливо і сьогодні якось до вечора ця ситуація виправиться. А якщо не сьогодні, то найближчим часом ви порадієте від своїх фінансів, від надходження фінансів у ваше життя. Або якщо ви витрати понесете сьогодні, то ви порадієте з того, що ви придбаєте. Ось так, не бійтеся, тоді, значить, витрачати ці кошти, якщо ви бачите, що вам необхідно те, на що ви звернули увагу. Сьогодні ви будете пожинати плоди своєї праці. Хтось у вигляді знань, хтось у вигляді якихось духовних цінностей, а хтось у матеріальному плані, можливо, ось і так буде. І руна Ейваз. Ви ще перебуваєте в трансформативних енергіях.